Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області та Сумської міської водолазної станції проводимо рейд щодо безпеки на льоду.
Лед проверять надо и не собираться кучей. Самое главное — мониторить толщину льда. По салке есть ремень около пяти метров с грузиком. Это самое главное.
Взагалі тут небезпечне місце, тому що позаду вас тут міст. Посередині річці тут течія. Тому краще взагалі не ходити на льод.
Тут, тут не добича, тут просто отдых, я, я за себе кажу. Під море ж не піду, бо там можуть промоїни бути, ще щось. А тут крига безпечна. А вже як весна настає, тоді вже треба тут уважно і обережно дуже.
Якщо ти бачиш, що хтось потопає та просить допомоги, ти в першу чергу повинен позвонити за номером сто один про подію та покликати дорослих.